Восьмий клас. Біологія. Різноманітність клітин організму людини. Тканини. Основні поняття і ключові терміни теми. Клітина, тканини. Знайомтеся, як відмітив один із основоположників наукової медицини Рудольф Вірхов, клітина є останній морфологічний елемент усіх живих тіл, і ми не маємо права шукати справжньої життєдіяльності поза її межами. Дійсно, саме на рівні клітин починають організовуватися життєві функції організмів. Застосуйте свої знання і наведіть приклади, що підтверджують це твердження. А допоможуть вам матеріали параграфа підручника. Перша стаття. Чому клітина є основною структурною і функціональною одиницею організму людини? Розглядаємо. Ілюстрація 9. Будова клітини організму людини. Знаходимо мембрану, клітинний центр, лізосоми, мітохондрію, ядро, апарат Гольджі, ендоплазматичну сітку та цитоплазму. Клітини організму людини побудовані зі структур, кожна з яких здійснює свої функції, роботу. Взаємодію з навколишнім середовищем забезпечує клітинна мембрана. Вона організовує транспорт речовин, транспорт енергії, транспорт інформації між клітинами, сприймає подразнення та виконує інші функції. Внутрішній простір клітини заповнений цитоплазмою. Вона містить органели, тобто сталі структури, що виконують життєво важливі процеси. Запам'ятаємо, клітина – це структурна і функціональна одиниця організму. Вона будує тіло людини та здійснює процеси, що є основою фізіологічних функцій та властивостей. Друга стаття допоможе вам розібратися, чому клітини відрізняються між собою. Розглядаємо різноманітні клітини. Нейрони, епітеліальні клітини, міоцити, м'язові волокна, лейкоцити, еритроцити, кісткову клітину, остеоцит, чоловічу статеву клітину, сперматозоон. Основою життєдіяльності організму є процеси, що відбуваються в клітинах. Ці процеси можуть бути біохімічними, наприклад, реакції синтезу чи розкладу речовин, і біофізичними, наприклад, взаємоперетворення видів енергії чи електричні явища. Тому, щоб зрозуміти, як функціонує клітина, потрібні знання фізики і хімії. Процеси, що здійснюються клітинами, надзвичайно різноманітні, і саме вони визначають відмінності клітин у будові, розмірах, формі. Так, проведення електричних сигналів можливе завдяки наявності у нейронах коротких і довгих відростків, а здійснення активних рухів забезпечується видовженою формою м'язових клітин та наявності скоротливих волокон – міофібрил. Розміри клітин коливаються від 4-5 мікрометрів у тромбоцитів до 200 в яйцеклітині. За формою в організмі людини виділяють близько 200 різних типів клітин. Кулясті яйцеклітини, видовжені міоцити, дископодібні еритроцити, зірчасті нейрони, плоскі епітеліоцити та інше. Тож запам'ятаємо, причиною різноманітності клітин в багатоклітинному організмі є їхня спеціалізація на виконанні певних функцій. Увага! Завдання. Досягти очікуваних результатів ви можете в ході його виконання ось за цими різнорівневими диференційними вправами. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!